Всім привіт, з вами Саша С п'ять, і сьогодні ми знімаємо, як я переглядаю профілі своїх підписників в TikTok. <clears throat> Да, якесь таке відео, но зразу кажу, мені порадила одна людина знімати його. Ну, коротше, я кинув опитування в Instagram, да, і мені там написала одна людина, я далі відео скажу, хто така, і покажу їй навіть TikTok. <clears throat> Да. Так що давайте вам приємного перегляду. Ну а ми починаємо. Так от, е, бачите, як я казав, що ми переходимо в TikTok. <clears throat> Е, це вс- мій TikTok, якщо да, можете там підписатися. Е, в мене є багато відео, дуже багато відео. Да, я вже багато трохи знімаю. Ну, як ви бачите, трохи буде в нас підлагувати. Чуть-чуть. Давайте от подивимось якесь моє відео. Оце, наприклад. Воно мені кажеться якесь найприкольніше. Да, як я казав зразу, вибачте, що без вебки. І трохи буде довше грузити, десь там картинка. А, а, ні, я не це хочу, алло, я ж не це хочу. Ні, ну прикольне, прикольне. Та хватить. <laughs> Ну прикольне ж відео, правда? Так, бачите, оцю запись іде в нас, іде. Так. <clears throat> Ну, значить, так ото то воно так. Так воно й то так. Ладно, переходимо тоді ми вже дивитись профілі наших подписчиків. Да, в TikTok. Так що ще раз кажу, підпишіться на мій TikTok. Ну а ми йдемо. І, до речі, мені саме дала ідею е, на це відео, да, зараз я її найду, де то вона. Е, Йо-моє, о. Ось ця дуже хороша людина, Яна Бондар. Спочатку переходимо на її, звісно, профіль в TikTok. Для чого? Для того, щоб просто вона мені дала пораду, типа зняти це відео, да, в Інстаграмі я кинув опитування, да, ще можете підписатись навіть на мій Інстаграм. Ось Яна Бондар. Кстати, можемо і підписатись на неї в TikTok, йо-моє. В неї шість тисяч чотириста вісім підписників, як ви бачите. вісімдесят лайків, ніфіга собі. Ну давайте подивимось. О, кстати, нове відео ще не вийшло, ніфіга собі. Давайте зараз подивимося нове відео, я ще навіть його не бачив. Так. Обов'язково лайкаємо. Це тридцять сім хвилин назад. Прикольно, це поки я все налаштовував, <laughs> то вона відео зняла. Так, і зараз оставимо коментарі обов'язково.
Ну, грузи. Просто і далі не грузить. Е, вибачайте, що дуже глючить. Да, візьмемо на паузу, так. Оставимо коментарій. М, Ну, давайте напишемо стандарт. Е, тип-топ. Бо, типа, це всі пишуть. Опа. Да, ось і все. А ну давайте ще раз продивимось цей відос. Ну зараз хай він до кінця дойде. Е, давайте перейдемо на інший відос. Типа на той, що я дивився. Ну, прикольдесне, приколдесне відео. Ну далі ми так не будемо затримуватися. Просто дуже хороша людина Яна Бондар. Вона завжди приходить на мої відоси. Е, відоси, кажу, стріми. Завжди приходить. Почти завжди. <laughs> Буває таке, що пропускає інколи там. Е, так от. Так що на неї обов'язково підписуємось. Да. Ну, давайте, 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 давайте. Перейдемо ще на... На чий перейдемо? <gasps> Стой! Я забув вам сказати, в мене появився хтось створив фан-аккаунт. Типа, поняли? Мій підписник, да, створив якийсь фан-аккаунт. Не якийсь, а на рахунок мене фан-аккаунт. Зараз ми переходимо на цей фан-аккаунт, типа виходить то, що передивимось профіль, це все, все. <laughs> Ну. Так що давайте зараз переходимо. Бачите, відос Фріки просто залетів. Перш, перший, самий перший відос вже три ка шістсот, три тисячі шістсот тридцять. Підписуємось на нього, давайте підтримуємо його. Бо він, він старався, от, будь ласка, заходимо, дивимось. Зараз грузить, як завжди.
Мальчик подрастет и станет новым олигархом.
Ах, мальчик, красавчик, сколько девушек вздыхает, сколько слез проливают они, глядя на тебя.
Велике тобі ще раз дякую. Ладно, е, відео вже, напевно, там вісім хвилин йде. Як я вгадав? Так от, ладно, давайте зараз, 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 зараз. Е, перейдемо на оцей Іллі нуль п'ятдесят вісім. Я навіть, е, ну, мій підписник, логічно. Переходимо на нього і зараз глянемо його один відосик. Зараз загрузиться. Да. І на кого я буду переходити, на того я, може, разом буду підписуватися, а? Було б прикольно. А він на мене підписаний, там десь вроді було, типу, писало, типу, також слідкувати. Так, знімає, значить, і Майнкрафт, і футбол, і мемчики. То есть він все по чуть-чуть, да? Я поняв, Ілля, я поняв. Ладно, заходимо, дивимось про Майнкрафт, я ж люблю Майнкрафт. Е, запись остановилась, тому що в мене тут, типа, стоїть десять хвилин обмеження, да? Так що не звертайте уваги на це. Е, зараз. Продовжуємо дивитись. Щоб пождати. Ладно, почекай. Зараз, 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 зараз. І будемо скоро вже це відео закінчувати. Що, алло? Алло. Ось і звук появився. А ну давайте продивимось зараз ще раз. Ауф! <laughs> Ні, ну це, конечно. Ну таке воно. Ну ладно, ми тут прийшли робити обзор на відос, на профіль, а не відосики з лайк, як я колись робив. Да. Так, ладно, давайте останній дивимось профіль. Чисто, чисто рандом, рандом. Кому повезе, того подивлюсь. Е, ну, давайте, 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 давайте про Діма. Дивимось про Діму ми. Зараз воно загрузиться. <clears throat> Про Діма, про Діма, про Діма. Вов, що за хрень? Фіга собі. Я чуть-чуть злякався, що все спочатку пропало. А як оказалось, просто цвіт трохи змінили, все. Понятно. Дімасік Про. тисяча сто п'ятдесят п'ять підписників. Кстати, добре йдеш, Діма, Діма, добре йдеш. Що за хрень? Алло, що це таке? Дай відео закінчити, блін.
Зараз почекайте. Значить так, ми продовжуємо. <clears throat> Нарешті профіль загрузився, да? Дімасік Про, це походу якась дитина. Ну, мій підписник, головне, думаю, підписник, головне, да. Ей, хто буде підписуватись на мене, то я теж буду підписуватись на тих, хто на мене підпис. Що? В смислі? Хто буде підписуватись на мене, то я теж буду підписуватись на тих, хто на мене під... Ладно, давайте оце з другом у відділі чудовище друг. Ну це вкрадене відео, то понятно, що... Бо я це в TikTok не знаю вже скільки разів бачив. Ой, кажеться, одинадцять тридцять сім, а спать хочеться. Зараз загрузиться, почекайте, зараз. <laughs> Смішно. З другом у відділі чудовище, друг. Не, ну, <laughs> його, знаєте, що саме смішне? Його реакція. Чесно, от. Ладно, зараз ви побачите мене п'ять секунд. Ну так от, такий відос получився, не знаю, чи все там добре, чи ні, я на монтажу подивлюся. І з вами був Саша С п'ять, не забувайте підписатись на канал, в принципі, ви самі знаєте, що треба робити, підписатись на мій TikTok, підписатись TikTok на Яни Бондар, я ссылочку оставлю в описанні, це обов'язково. Думаю, вам таке відео буде цікаве. <clears throat> А якщо да, пишіть в коменти. Бігом, бігом, бігом. <laughs> Ладно, в принципі, все. Всім пока.